Добрі, станьмо побожно, вислухаймо святого Євангелії, мир усім. Від Йоанна Святого Євангелії читання. Будьмо уважні, одного разу прийшов Ісус на свято, свято юдейське, і прийшов Ісус до Єрусалима в Єрусалимі, біля овечих воріт є купальня, що по-єврейськи зветься Вефезда, яка мала п'ять видів входів, у них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води. Бо ангел Господній щороку сходив в купальню і збурював воду, і кожен, хто перший входив після збурення води, той одужував, хоч би яку недугу мав. Благослови насліддя Твоє. У мирі Господу помолимо. За мир з неба, спасіння душ наших, Господу помолимо. За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимо. За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господу помолимо. За владику і отця нашого блаженнішого Епіфанія, митрополита Київського і всієї України, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причет і людей Господу помолимо. За Бог бережно Україну нашу, владу, військо і народ її, Господу помолимо. За місто наше, всяке місто, село і країну, за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимо. За Лихоліття, врожай плодів земних і за часи мирні, Господу помолимось. За подорожніх, недужих, знеможених і поневолених, і за спасіння їх, Господу помолимось. Щоб освятилася вода ця силою дію сходженням Святого Духа, Господу помолимось. Щоб була послана їй благодать визволення, благословення Йорданське, Господу помолимось. Щоб зійшла на воду цю очищувальна дія предвічної Тройці, Господу помолимось. Щоб через сходження Святого Духа просвітитися нам світлом розуму й побожності, Господу помолимось. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодатію. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, за всіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Господи Боже наш, величний раді дивні діла всього творіння творче, Ти зберігаєш завіт твій, милість Твою до тих, що люблять Тебе, виконують повеління Твої від усіх, що мені приймаєш щирі сльози, ради цього прийшов ти в образі раба, щоб істинне здоров'я душі і тілу подати і сказати: ось ти одужав, не гріши більше, а не щоб виглядом нас настрашити, сліпі очі відкрити, намастивши їх грязю, звелівши вмитися, за словом Твоїм побачити світло, ти хвилі пристрасті згубних спиняєш, гірке море життя цього висушуєш, тяжкі хвилі сластолюбства вамовуєш, сам людинолюбний царю, що сподобив нас одягнутися в білу як сніг одежу від води і духа, подай нам через споживання окроплення водою цією Твоє благословення, що змиває скверну пристрасть Тобі, Завітай милосердний до нас немічних, зціли наші недуги, душевні й тілесні, милістю Твоєю, молитвами Всепречистої, преблагословенної Владичиці нашої, Богородиці і Приснодіви Марії, силою чесного животворчого Хреста, заступництвом чесних небесних сил безплотних, чесного славного пророка, предтечі Хрестителя Іоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих отців наших великих ієрархів, вселенських учителів і святителів Василія Великого, Григорія Богослова та Івана Златоустого, святих отців наших Афанасія і Кирила, патріархів Олександрійських, святого отця нашого Спиридона Тримифунтського, чудотворця, святого отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійських чудотворця, святих рівноапостольних Мефодія і Кирила, учителів слов'янських, святого благовірного рівноапостольного великого князя Володимира, блаженної великої княгині Ольги, святих отців наших, митрополитів Київських Михаїла, Іларіона, Петра, Олексія, священномученика Макарія, Петра, Дмитрія, Ростовського, Інокентія Якутського, Феодосія Чернігівського, Йосафа Білгородського, Івана і Павла Тобольських, святого великомученика Юрія Побідоносця і святого великомученика Дмитрія Мироточивого, святої великомучениці Варварії Катерини, святих благовірних князів страстотерпців Бориса, Гліба та Ігоря, святого преподобномученика Афанасія, ігумена Берестейського, Миколи князя Луцького, Макарія Канівського, Феодора князя Острозького, святої Юліанії княгині Ольшанської, святих віленських мучеників Антонія, Іоанна, Євстафія, преподобних отців наших Антонія і Феодосія, і всіх чудотворців Печерських, преподобних Іова, ігумена і Амфілохія, чудотворців Почаївських, і всіх святих на землі українській прославлених святих чудотворців, безсрібників, Косьми, Дам'яна, Кира, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фокія, Никити, Фалалея, Трифона, сві, е, святих праведних Богоотців Йоакима, Іоанна, і всіх святих Твоїх. Спаси, Господи, помилуй владику й отця нашого, блаженнішого Епіфанія, митрополита Київського і всієї України. Пом'яни, Господи, всіх єпископів православних, що правдиво навчають слову Твоєї істини, все пресвітерство, Христі діяконство, всякий священничий чин і спаси їх. Пом'яни, Господи, Богом бережну Україну нашу, владу Військо її. Пом'яни, Господи, тих, що ненавидять, люблять нас, братів наших, що служать і тут присутніх, і тих, що з поважної причини відсутні, заповідали нам недостойним молитися за них. Пом'яни, Господи, братів наших, поневолених і скорботних, і помилуй з великої милості Твоєї від усякої недолі визволяючи, бо Ти є джерело зцілення, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо безначальним Отцем, і з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Мир усім! Голови ваші вклонімо перед Господом. Бо Ти освячення наше, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Спаси, Господи, людей Твоїх. Спаси, Господи, людей Твоїх.
І благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нашу оселю Твою.
Спаси, Господи, людей Твоїх.
І благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нашу оселю Твою.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за збереження міста цього і всякого міста і краю від голоду, мору, землетросу, повені, вогню, меча, нападу чужинців і міжусобиці, що благий людинолюбний Бог наш був милостивий, милосердний до нас, що відвернув від нас всяку кару, що йде на нас, визволив нас від праведного гніву свого і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, тих, що в морі далеко, і милостивим будь, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, людинолюбний Бог єси, і ми тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Свічки тут свої поставте, свічки з ящиком. Ага, свічки поставте. Господу помолимось. Владико святий, Отче вседемогутній, предвічний Боже, Ти все з небуття створив, повелінням Твоїм правей працю бджіл привів до виготовлення свічок і в нинішній день моління праведного Симеона сповнив, молимось Тобі смиренно, щоб ці свічки на потребу людям для здоров'я душі і тіла виготовлені на землі або на водах покликанням найсвятішого імені Твого, молінням преблагословенної Марії, Приснодіви, і ж нині свято благовійно святкуючи молитви всіх святих Твоїх, благословити, освятити зволив, і до них, до цих людей Твоїх, що бажають їх всечесно носити, і Тебе оспівуючи прославляти, чуючи голоси їхні на небі святому Твоєму, престолі величності Твоєї, будь милостивим до них і до всіх людей, що до Тебе взивають, бо Ти спас їх дорогоцінною кров'ю Сина Твого, що з ним благословен є, і з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Господу помолимось.
Всемогутній предвічний Боже, в нинішній день єдинородного Сина Твого, що на руках праведного Симеона в святій церкві Твоїй носити созволив, ми закликаємо Твоє милосердя, щоб ці свічки, які ми, раби Твої, для звеличання імени Твого приймаємо і носити бажаємо, благословив, освятив світлом небесного благословення запалити зволив, і нашу Тобі, Господу Богу нашому, приносимо їх і сподоби стати в храмі святої слави Твоєї, палаючим святим вогнем Твоєї насолодчої любові, бо Ти є Бог наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Господу помолимо. Господи Ісусе Христе, світло істини, що просвітлює кожну людину, яка приходить на світ, пошли благословення Твоє. На ці свічки освіти світлом благодаті Твоєї, подай же милостивий, щоби це світло вогнем видимим запале проганяй нічну темряву, щоб серця наші вогнем невидимим Твоїм, тобто світлістю Святого Духа, що просвітлені уникли сліпоти всяких гріхів, що змогли ми очищеним оком душі бачити те, що тобі благоугодне, для нашого спасіння благопотрібне, щоб сподобатися нам перемогти темряву бід цього світу, досягти світла безперестанного, бо ти спас наш, і тобі славу воссилаєм безначальним Отцем, і з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Господу помолимо. Всемогутній предвічний Боже, Ти звелів рабові Твоєму Мойсеєві для світильників перед лицем Твоїм чистий єлей приготувати благодать благословення Твого милостиво. На ці свічки пошли, щоб так вони несли світлість людям зовні, як Твій дар світлості Святого Духа перебуває в думках нашим з Господом нашим Ісусом Христом. Йому належить всяка слава, честь і поклоніння з Тобою, Отцем Безначальним Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Миру всім! Голови наші вклонімо перед Господом. Господи Ісусе Христе, що в нинішній день в образі плоті нашої між людьми з'явився і був принесений батьками до храму, якого Симеон Побожний старець, просвітлений свя світлим Духом Твого пізнав, прийняв і благословив, подай милостивий, щоб тією благодаттю Святого Духа просвіти і навчиє. Тебе істинно пізнавали, з вірою любили, бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння безначальним Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Благословляються, освячуються ці свічки благодаттю Святого Духа, водою цією священною, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляються, освячуються ці свічки.